Добрий день, малята! Пропоную послухати казку про хлопчика Тома та його пригоди в чарівному лісі. У далекому краю, де росло багато чарівних рослин і навіть говорили дерева, жив хлопчик на ім'я Том. Він був дуже винахідливим та завжди мріяв про пригоди і багато-багато друзів. І ось одного разу Том вирішив пройти через загадковий чарівний ліс, де збираються всі найкращі квіти весняного букету. Потрапивши в чарівний ліс, Том зустрів веселого кажана на ім'я Бублик та запропонував йому приєднатися до подорожі. Разом вони пройшли через гущавину дерев, де зустріли веселу білку, яка допомогла їм знайти найкращі квіти для весняного букету. І ось коли вони зібрали всі квіти, вирішили повернутися додому. А в цьому допоміг веселий ведмідь, який перевіз їх на своєму човні. Нарешті Том та Бублик повернулися додому, де зібрали найкрасивіший весняний букет. Цей букет був такий чарівний, що кожен, хто його бачив, відчував радість та щастя. Завдяки чарівному лісу та весняному букету Том зрозумів, що найбільший скарб – це друзі, які завжди поруч у складну хвилину, що важливо цінувати дружбу та залишатися веселим і добрим. Пропоную вам, малята, зробити чарівний букет для своїх друзів та рідних. Для роботи нам потрібен папір білого кольору, гофропапір різнокольоровий, олівець чорний, пензлик та клей.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. Від сну зимового до сонця ясного, всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і Травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
Ось який чарівний букет в мене вийшов. Буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!